Повернення політиці первісного сенсу, який був ще закладений Арістотелем. Політика як практичне втілення моралі та моральності. Моралі мається на увазі, це такої концепції суспільного блага, яка мала би ті підстави, які близькі до спільноти, яка цю мораль поділяє. Сьогодні ми маємо протилежну ситуацію. І саме така політика. І тоді такий запит на політику визначав би запит на політичну систему держави і тип держави. Бо тоді все було би природно. Ми не, не створюємо спочатку державу, як було в дев'яносто першому році, і ніяк не можемо відійти від того пострадянського кулемета, хоча нам хотілося щось іншого. Тому наша основна мета – вийти на усвідомлене формування, замовлення на інший тип політики і з цим перейти до спільноти, до суспільства. Те, на що звернув увагу Володимир Васильович, ну, надзвичайно важливо, бо маємо сьогодні і ситуативний момент надії, мається на увазі Надія Савченко, і маємо історичний момент надії. Якраз те прокидання свідомості, а їй передує моральна єдність, без якої ми не можемо стати суб'єктом і не можемо творити ні своєї історії, ні своєї долі. І тому найбагатша за активами країна в дев'яностому році в Європі, по капіталу на душу ми були найбагатшою країною Європи, стала найбіднішою. Тому ясно, що ні про яку концепцію спільного блага не може йти мова. І ми бачимо політику, яка не на моралі заснована, а на інтересах. А інтереси ці групові або індивідуальні. Ми розглядали дуже добре відтестовані по всьому світу дві моделі, які були народжені Лефевром. Це так, це ті, що називається перша етична система і друга етична система. Перша етична система – це спільноти і люди, які відрізняють добро від зла. Назовні поведінково вони ведуть себе толерантно. Друга етична система не відрізняє добро від зла. Вона зосереджена в етичній площині. Добре, погано, законно, незаконно. Це добре і погано, а не добро і зло. Добро, зло в абсолютній площині знаходиться. І ті експерименти, які по всьому світу були проведені з кінця сімдесятих років, початку вісімдесятих, відносили нас, Радянський Союз, і нічого з того часу не змінилось з України, і тому нас називали імперією зла. Ми не, ми не знаємо, ми не відаємо, що є добро і зло на рівні, скажімо, суспільного нашого, нашої спільної позиції. Ось в чому та надзвичайно висока актуальність, яка веде до двох тем, які ми сьогодні позначаємо. Перше – це мораль, право і закон.
Бо ми з вами позначили минулого разу, що сутність кризи в Україні – це моральнісна криза і це моральна криза. Все решта похідне. І ми маємо дві антитези. Або ми маємо закон, який є похідним від права, а право від моралі, чи ми маємо похідним якусь законодавчу норму, а звідти установлюємо ті правила гри, які визначають те, що я заробив, і я вважаю, що це добре. Це законно чи незаконно, це є правила гри. Там нема моралі, там є правила. Коли проходила трансформація законодавства таким чином, що ті, хто тримав контроль над державою, змінювали так, щоб їх спосіб був законний, ну, щоб, наприклад, ми капітали не обкладали податком, щоб ми, скажімо, доходи, ті, які ми отримуємо від цінних бумаг, в останню чергу не обкладали податком, щоб ми в офшори могли перекидати те, що перекидаємо, і, в принципі, викидати частину наших активів, щоб ми могли спочати з банків, а Китай почав з того, що е, реформи пішли на селі, і село стало індустріалізатором держави, а лібералізація банків, реформи почали в сімдесят восьмому, а банки лібералізації в дві тисячі другому. Бо як ви дозволите створити такий банк, як в Україні, то ніхто не буде триматись за заводи, всі будуть створювати банк. Тому перша лінія ця, а друга, який тип знань і як ми мали би транслювати, як би окреслили поле знань, поле знань, то нам потрібна символіка, образи і так далі, які б дуже динамічно могли би бути використані, а потім треба збудувати систему, якийсь процес трансляції цих знань. І тоді, напевно, ми би зіштовхнулися з тим, що врешті-решт філософія нам і казала, є класичне знання, є некласичне знання, є постнекласичне знання, але що виступає гармонізатором? Ото постнекласичне, але йому треба надати оту форму, яка була би легкою для трансляції в школі, щоб так можна було б навчити, перевчити вчителів, для того, щоб діти, і не лише діти, а суспільство вільно володіло здатністю літати і на кукурузниках, і на реактивних літаках, і на космічних, де ми могли би казати про здатність самого суспільства народити з себе концепцію того суспільного цілісності, моральної, бачити в ньому економічну проекцію, але знову цілісного типу, бачити ту суб'єктність, яка починається з клітини, з органіки, з цілісного, а не з частин, як це роблять інженери і конструктори. І таким чином, мені здається, в цьому випадку ми могли би, може, на наступному нашому засіданні або через раз вийти на певну фіксацію, на певний документ, який би означав, що внутрішня робота хоча б в такому режимі художньої самодіяльності проведена, і треба виходити на процес суспільний, громадянський, в перспективі політичний.